Це такий великий будинок у неї був, так?
Це два будиночка, в тому будинку.
А чому два будинки?
А тому що в тому будиночку жили пани Окружки, були такі пани, які в найм здавали ось цей маленький будиночок. Взагалі пани Окружки мали дуже багато приміщень. Он, наприклад, той будиночок, де зараз військкомат, там також їхній був будиночок, вони також в найм давали.
Ага.
О.
Так виходить, що батьки Лесі винаймали цей будинок?
Винаймали в нашому місті, вони винаймали власного житла, вони наймали.
А вони звідки самі приїхали, батьки її?
Е, Батьки приїхали, батько закінчив київський е, м, заклад, е, був прокурором. Він сюди приїхав на посаду мирового з, е, з Чернігівщини, да, з Полтавщини.
А звідки він родом? Угу, батько ще. А мати? Угу. А вона чим займалася?
А мама була Олена Пчілка, була е, м, письменниця, мала такий псевдонім Олена Пчілка.
Угу.
Е, виховувала шестеро дітей. Вона займалася вихованням.
А Леся яка була?
Друга дитина. М.
Ясно.
В цьому будиночку вона народилась сто сорок років тому назад.
Ось в цій кімнаті?
В цьому будиночку, ось кімната там, да, в цьому будиночку вона народилася.
А. Ага, це зразу фотографії йдуть, так?
А це вже фотознімки йдуть, тут вже розповідається історія нашого міста. Е, значить, наше місто колись називалося Звягелем. От, е, Звягелем, да.
Звягелев? А в ім'я кого?
Ну, колись наша річка була дуже широка і судоходна, і по ній плавали баржі такі. І кожного разу вони розбивалися об скелі. І щоб цього не трапилося, власті натягнули такий канат, повісили великий колокол.
А є тут десь малюнки?
У нас є, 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 є ось, е, колокол, і кожного разу, коли, коли пропливала баржа, вона щоглою, тобто мачтою, торкалася дзвона і лунав такий дзвін. І від того, мабуть, була наш, назва нашого міста Звягель. Ну і ще є така друга легенда, чому Звягель, тому що основною працею чоловіків було ковальство. І звідусіль всіх куточків було чути дзвякане, дзвон, ну, тобто дзвякати, дзвонити з, і в
М, ясно, зрозуміло.